Наша студія відкрита для гостей, і ось вже нині маємо першого гостя. Я хочу вам його представити. Це Ігор Корост, директор історико-культурного заповідника «Більськ».
Добрий день.
Доброго ранку. Запросила вас сьогодні, тому що святкуємо Всеукраїнський день археолога, а ви знаєтеся на цій професії. До речі, знаю, що ви менеджер міжнародного туризму за освітою, так?
Так, так.
Але свого часу обрали саме археологію. Чому так сталося?
Мабуть, зацікавила романтичність цієї професії, а також бажання внести хоча б маленький внесок у дослідження історії Полтавщини і України в цілому.
Знаєте, професія настільки багато всього в себе вміщує, що хочеться не тільки про неї послухати, а одразу ж побачити на власні очі, що таке археологія. Тож я пропоную сюжет Сергія Блавацького прямо зараз.
Уже традиційно не один десяток років на Більському городищі працюють харківські науковці. Цього літа свої розкопки вони розпочали 22 липня. Спочатку дослідили північний бік західного укріплення, але там нічого не знайшли.
Нет, отсутствуют комплексы. То есть это, возможно, была какая-то площадь открытая, которая использовалась могла для торгов, для каких-то общественных действий. Так пока сложно еще сказать, потому что нужно будет проводить еще дальнейшие исследования.
Потім дійшла справа і до курганів. І ось цей приніс ще одне розчарування, адже був повністю пограбований.
Нашли три наконечника стрелы двухлопастных, костные остатки, тлен буквально древесный, ракушки кауры подвески, обломок железного псалия трехпетельчатого. Все это говорит о том, что погребение было совершено в раннескифскую эпоху, где-то во второй половине 7 века до нашей эры.
Поки що не радує і сусідня піраміда у степу, розчаровано говорить головний зберігач музею археології та етнографії Слобідської України Олексій Кривченко, маючи на увазі ось цей курган.
Здесь, вероятно, он тоже ограблен. По пятну видно само пятно погребения, четко провал над камерой. И рядом вот вход, может быть, это и дромос, конечно, но, скорее всего, это грабительский вход, который был прорыт еще в новое время. Известны случаи, ну, по воспоминаниям очевидцев, что принимали участие в ограблении могильников в округе Бельского городища еще и во времена войны, да, специальные отряды наподобие ННРБ там, и так далее занимались исследованием древностей местных.
Але, як то кажуть, надія помирає останньою. Тож науковець сподівається, що тут можуть бути деякі речі, що залишилися поза увагою грабіжників.
Есть шанс того, что часть из вещей осталась в затеках либо не попала грабителям. Существует вероятность нахождения тайников.
Харківським науковцям допомагають діти з Котельви, члени місцевого археологічного гуртка, працівники історико-культурного заповідника «Більськ». Останні активно популяризують цю унікальну пам'ятку. І вже є результат. За цей рік кількість туристів, які відвідали городище, зросла втричі.
Турист в будь-яку пору року, щоб приїхав, щоб він міг побачити і музей, і якісь обряди, традиції, житла, які стосуються життя скіфів.
У середині серпня харків'яни попрощаються з Більськом до наступного польового сезону. Вдома ж оброблятимуть виявлені наукові матеріали. Останні підтверджують, східне укріплення було заселено не раніше середини VI століття до нової ери.
Это для нас очень важно, потому что именно это позволит как бы увидеть и проследить развитие древнего города. То есть как из небольшого поселения середины VIII века возник вот такой к V веку до нашей эры огромный город, который, возможно, был тем Гелоном, о котором писал Геродот, возможно, не был, но это не столь важно. Видно, что это был крупнейший действительно экономический центр, это однозначно, лесостепной Скифии и Восточной Европы вообще в целом.
А у вересні на Більському городищі працюватиме Київська експедиція Інституту археології Національної академії наук України.
Уявляю, які там вирують настрої під час розкопок, тому що постійно чогось чекаєш, постійно шукаєш щось цікаве. Я гадаю, що там така у вас команда працює. Хотіла спитати, а я знаю, що є версія, що батько історії Геродот колись, який писав про місто Гелон, багато хто вважає, що саме у Більському заповіднику це і там і було розташовано це місто. Як ви особисто вважаєте?
<clears throat> Ну, дійсно, Геродот свого часу, описуючи Гелон, описав розміри міста, звичаї, жителів цього міста. І дослідження, які проводяться на Більському городищу, з року в рік знаходять вчені докази тому, що дійсно Більське городище є нащадком того древнього протоміста Гелон, яке згадав батько історію в самих томах.
А в чому його родзинка цього міста? От що там незвичайного вже знаходили? Скільки курганів, до речі, вже було розкопано харківськими дослідниками? І скільки ще попереду?
В чому незвичайність даного городища? Ну, по-перше, мабуть, слід говорити про те, що воно надзвичайно великих розмірів. Понад 5 тисяч гектарів площа городища. Воно складається з східного укріплення, західного укріплення і великого укріплення. Знаходяться на городищі унікальні знахідки, наприклад, античний імпорт кераміки. Тобто це говорить про те, що свого часу городище мало дуже розвинуті торгові зв'язки і було політичним, торговельним і економічним центром Скіфії. Тобто ось це в першу чергу вражає. Якщо говорити за другу частину, за ваше запитання про дослідження курганів, то кургани досліджують не лише харківські археологи, але і великий внесок у дослідження городища зробили спеціалісти Центру охорони та досліджень пам'яток археології, управління культури, а також Інститут археології Національної академії наук. Тривалий час на городищі працювала експедиція німецького товариства під керівництвом Ренати Ролле. І також працював на городищі і досліджував кургани педуніверситет наш полтавський під керівництвом Петра Якимовича Гавриша, який є уродженцем села Більськ. Тобто всі дослідження дали змогу довести ще раз, що городище було свого часу надто розвинутим, відігравало велику роль в тогочасному скіфському світі. Ну і зараз ми маємо змогу спостерігати всі ці знахідки у музеях не лише Полтави, а й в Києві, і в Харкові, і в Запоріжжі, і в Донецьку. Тобто Більське городище відоме, я не побоюсь цього слова, не лише в Україні, але навіть і в Європі.
А чи відомо, що вже знаходили і що, можливо, прагнете щось знайти і от зараз активно шукаєте?
Ну, археологи не можуть так працювати, що конкретно щось шукаємо. З відомих знахідок, я б сказав би, знахідка 2001 року, золотий перстень печатка, були археологічні дослідження під керівництвом Ірини Миколаївни Кулатової. Це можна вже сказати, що як бренд Більського городища знахідка. Але їх багато інших знахідок, які знаходяться, я ж говорив вже, у різних музеях, фондах установ.
От дивіться, <clears throat> самий заповідник знаходиться під Котельвою, а у Котельві експозиція сама виставлена. Туди приїжджають з різних куточків України, а ви тепер кажете, що нині ще й з інших держав. А ті, хто живуть у Котельві, як часто відвідують?
<clears throat> Дійсно, офіс заповідника Більськ розміщений у Котельві у самій, а городище Більське розміщене на території Котелевського, Зіньківського району і Охтирського району Сумської області. Тобто городище наскільки велике, що воно розмістилось на території двох областей. Гостей приїжджає надто багато, і гості хочуть переглянути як знахідки, тобто виставки, попрацювати в фондах, так і просто оглянути городище, погуляти на валах, оглянути розкопки, які проводяться переважно влітку. Фонди заповідника, в якому знаходяться усі знахідки, знаходяться у місті Полтаві. Тобто є певна незручність в цьому. Хотілося, щоб це все було в комплексі, коли люди приїжджають в Котельву або в Більськ оглянути Більське городище, хотілося б, щоб вони могли попрацювати в фондах, відвідати музей. І тому з цією метою зараз розробляється завдяки підтримки меценатів, завдяки підтримки голови Котелевської районної державної адміністрації Корост Тетяни Михайлівни, такий проект, який би вмістив, щоб все в одне ціле, тобто люди могли і побачити знахідки, і щоб фонди знаходилися у Котельві. Я думаю, що турист, науковець від цього тільки виграє.
Є якісь плани, а можливо, хочете експозицію кудись ще перевозити, комусь показувати, робити якісь виставки поза межами Котельви, можливо, навіть Полтавської області?
Ну, вперше цього року ми вирішили відкрити виставку археологічних артефактів, назвали її «Величний Гелон», відкрили її наприкінці липня в Котельві. І в попередньому запитанні задавали, як котелевці цікавляться, як відвідують, то можу сказати, що перший день виставки був просто ажіотаж, але виставка користується попитом і по цей день, і тому ми вирішили продовжити її ще на тиждень. Ну, людям, я думаю, впевнений, що це цікаво, і я це бачу по відвідуваності нашого музею.
Можливо, навіть місцевим жителям ще цікавіше знати, де вони живуть, на чому так можна сказати. Так, вони приходять, знайомляться.
Да, я думаю, я також так думаю, а також, я думаю, людей вражає той факт, нащадками якого героїчного міста, городища вони були і є.
Я чула от у сюжеті, разом з вами дивилися, що у вас працюють ще й діти. Як так? У вас є гурток для дітей, як туди діток набираєте? Адже вони ще не мають освіти вищої, можливо, ще хтось і в школі, школу ще не закінчив. Як набираєте таких діток? Які завдання даєте їм?
На весні цього року у нас з'явилася така ідея відкрити археологічний гурток на базі нашого заповідника. Керівником гуртка обрали кваліфікованого спеціаліста, кандидата історичних наук Шрамко Ірину Борисівну. Вона займається з цими дітками раз у тиждень, раз у 2 тижні.
Поступово вони пізнають тайни науки археології, проводять з ними практичні завдання. Зрозуміло, що вони ще не мають там високої кваліфікації, високих знань. І цього року ми вирішили вперше показати дітям, ну, як проходять справжні археологічні дослідження. За власним бажанням діти були присутні на таких дослідженнях, і треба було бачити їхню радість, їхні враження, їхні емоції, коли вони прийняли участь у цих розкопках.
А вони просто спостерігають, чи можуть щось навіть покопати, там, якось там допомогти?
Ну, копати це дуже важка професія, тому ми якби стараємось не долучати до такої роботи. Але вони описують знахідки, миють знахідки. От такого плану роботу доручаємо.
А коли знахідка знайдена, як її можна вимити? Є якісь спеціальні, мабуть, знаряддя для цього? Тобто можна ж просто її під водою з милом вимити, наприклад, ту ж стрілу чи ще щось?
Так, є спеціальні засоби для цього і для обробки знахідки, а також проводяться і реставраційні роботи після того, як знахідка була знайдена під час розкопок. Потім вона передається в той чи інший музей, фонди музею.
А щодо планів на майбутнє, скільки років ще плануєте витратити на розкопки саме цього городища і скільки років вони вже тривають?
<laughs> Розкопки городища тривають аж з 1906 року. Ну, це системні наукові дослідження, коли Городцов Василь приїхав досліджувати городище. І городище, можна сказати, з певним періодом була перерва, але потім воно постійно досліджується. І хотілося б зараз згадати і Бориса Андрійовича Шрамка, який зробив колосальний внесок у дослідження Більського городища. Також інші науковці, не хотілося б когось зараз образити, когось згадати, когось не згадати, але городище досліджується постійно, і воно наскільки велике і наскільки інформативне, що я думаю, що роботи тут ще вистачить не на один десяток років.
Окрім практичної роботи, є ще, скажімо так, друкований матеріал. Хтось пише про це городище, скільки вже видано до друку, скільки вже ще готується до друку видань і куди ви їх направляєте по Україні?
Звісно, по дослідженню Більського городища написана маса наукових книг, збірників. З останніх я можу назвати, наприклад, збірник «Феномен Більського городища», виданий у 2012 році. Ми проводили всеукраїнську наукову практичну конференцію з одноіменною назвою і випустили збірник спільно з Центром археології при управлінні культури. Зараз працюємо над такою Серйозною роботою звіт пам'яток археології Більського городища і його округи, знову ж спільно із Центром охорони та досліджень пам'яток археології. І от такій тісній співпраці з науковцями ми видаємо друковані наукові видання. А їх видано, ну, дуже багато, і якимось числом виміряти це неможливо.
От я, наприклад, розмірковувала. Ну, зрозуміло, що влітку зазвичай у археологів дуже багато роботи. А що вони роблять взимку? Можливо, займаються науковою літературою чи ще з чимсь?
Ну, зазвичай археологічний сезон, польовий сезон триває, починаючи з весни і закінчуючи навіть пізньої осені. Бувають випадки, що навіть в листопаді-грудні. Звісно, взимку пишуться наукові праці, пишуться звіти про проведені археологічні дослідження. Є ще маса іншої роботи, і туристичну роботу треба проводити, і охоронну роботу треба проводити, наглядати за городищем. Ну, з цим стараємося, фондова робота, ось цим стараємося займатися.
У майбутньому хочеться поїхати десь за кордон, можливо, на якісь закордонні розкопки, десь побувати, що хочеться віднайти для себе?
Я сам по собі люблю рідний край, то хотілося б і далі досліджувати свою територію своєї рідної малої батьківщини. Ну, звісно, для цікавості можна було б відвідати багато місць, там Вавилон, там Древню Трою, але найголовніше — це наша основна робота.
Ну, наприклад. Археологія – професія, безперечно, романтична, можна так сказати, але є й свої труднощі. Що найскладніше у буднях археолога? От таке, що варто згадати, ще хтось нас дивиться, каже, так, дійсно, було таке хтось з ваших колег.
Ну, ось скажу, наприклад, з останніх наших археологічних розкопок двох курганів, про які йшлося в сюжеті. Дослідження проводились 9 днів під палючим сонцем від 7-6 ранку і до 8, до 9 годин вечора. Постійно треба проводити дослідження. Земельні роботи, ви знаєте самі, які важкі, то це дуже складно і не кожна людина з цим може справитись. Але це ж ще нюанс в чому, що треба все науково обґрунтувати, оформити, підготувати звіт. Тобто це не така проста професія і не кожному вона дається.
Я знаю, що є така традиція, щоб завжди брати з собою гітару. Можливо, це міф. Мені здається, що у кожній компанії археологів з собою є польова подруга гітара, щоб ввечері сісти і перед вогнищем поспівати пісні. Чи так це?
Є така, ну, але це, ну, не в усіх експедиціях. Ну, наприклад, в нашого табору є така традиція.
Ну, можна сказати, що є така традиція.
Користуючись нагодою, привітайте своїх колег. Гадаю, що зараз всі, хто вас бачить, знаючи свою непросту роботу на ділі, їм буде приємно почути це саме від вас.
Дійсно, я ще хотів привітати своїх колег-археологів, побажати їм найголовніше міцного здоров'я, адже робота археолога надто кропітка, важка, потребує багато здоров'я, побажати професійного натхнення, творчого натхнення, цікавих знахідок, ну і щоб професія археолога ще більше цінилась в нашому суспільстві.
Я бажаю вам успіхів, тому що знаю, що ви справжні фанати своєї роботи, попри тяжкі умови і не завжди гарне фінансування, а давайте так чесно скажемо, що не завжди всього вистачає, ви все одно не покладаєте руки і продовжуєте працювати для нашої держави і для всього світу, тому що те, що ви робите, це без перебільшення скарб для історії всього людства. Тож я ще раз вітаю вас зі святом, дякую, що сьогодні завітали у нашу програму.
Дякую.
Я хочу нагадати, що ми спілкувалися у студії з Ігорем Коростом, директором історико-культурного заповідника «Більськ». Далі ефір триває, не перемикайтеся.
Щовівторка о 7:30 у програмі «Ранок на Лтаві» рубрика «Спорт-екіпаж». Огляд останніх подій, анонс наступних змагань, гість студії, а також телевізійна вікторина «Спортивний прогноз». На переможців чекають призи. Щовівторка о 7:30. Дивись, телефонуй, вигравай. «Спорт-екіпаж».
Експедиція виживання та